Вітаю! На огляді сушарка для продуктів Ardesto FDB-1242. Має 12 автоматичних програм і дозволяє сушити продукти при температурі від 35 до 70 градусів. В комплекті також піддон для збору крапель та дрібних частинок, сітка для сушіння дрібних продуктів та інструкція. З боків знаходяться ручки для перенесення. Корпус зверху по боках та спереду містить скло для зручного спостерігання за процесом сушіння. Ззаду знаходиться вентилятор. Можемо прочитати, що потужність цієї сушарки 850 Вт. Знизу знаходяться прогумовані ніжки, що забезпечить стійкість та відсутність сковзання по слизьких поверхнях. Щоб відкрити дверцята, потрібно просто потягнути на себе. Всередині знаходиться 12 сушильних піддонів. Вмикаю сушарку в розетку і натискаю на сенсорну кнопку живлення. З'явився список автоматичних програм, таймер, регулювання температури, підсвічування та інше. Вимикається та вмикається натисканням на кнопку живлення. Далі йде вибір автоматичних програм. Якщо нічого не робити декілька секунд, буде задіяна остання вибрана програма. Під час виконання програми можна вмикати та вимикати підсвічування, змінювати температуру в меншу, а також у більшу сторону, налаштовувати таймер. Щоб зупинити програму і вимкнути пристрій, потрібно двічі натиснути на кнопку живлення. Виберу для прикладу автоматичну програму для сушіння трав. Можна задати мінімальну температуру 35 градусів Цельсія. Максимальна температура може становити 70 градусів Цельсія. Решта параметрів задаються аналогічно попередній програмі. Буду тестувати на яблуках. Я їх вже більш-менш рівномірно нарізав і розклав на сушильних піддонах. Вмикаю сушарку і обираю програму яблука. Програма запускається автоматично. Програмою встановлена температура 60 градусів Цельсія і таймер на 10 годин. Все залишу як є. Програма виконана. Прийшов час подивитись на яблука. Яблука не досохли і потрібно повторно вмикати сушарку. Можливо, причина в тому, що я їх грубо нарізав. Залишив я сушитися яблука ще на 10 годин, і тепер вони висохли так, як потрібно.
При натисканні тепер вони розламуються. Прилад непоганий, але й ціна також висока. Про доцільність покупки висновок робіть самі. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!